Усім привіт! Хто собі бажає купити авто з Європи, ви знаєте, я займаюся саме в цьому напрямку. Підбираю авто по Європі, по Україні, приганяю на продаж. Тут у мене от на майданчику багато авто з Європи. Але ж давайте розберемося, з якої країни краще брати авто, з якої краще не брати, де авто з кращим станом і де реально можна вихватити от дійсно гарну машинку. Почну з того, що ви всі знаєте, що більшість в мене машин з Нідерландів. Але зараз, так як я більшість авто купляю на аукціоні, зараз покажу, наприклад, е, ось цей Ford, який в розіграші, що ви можете отримати за двісті гривень, він взагалі з Бельгії. Ну, Peugeot це ясно, це воно раніше ще перегнано. Вчора Octavia мені приїхала з Нідерландів, Фо, тьфу, Golf Plus з Нідерландів, Golf шість з Німеччини, всі ренушки майже в мене з Франції, Шкода також Німеччина, це Нідерландочка і це, це Німеччина також. Passat у нас йде з Швеції. І, ну, як ви поняли, в мене авто були і з Франції, і з Австрії, і з Бельгії, і де, типу, я тільки ще не купляв авто вже, і в Італії в мене навіть були авто з Італії, типу, і я реально вже зрозумів, де краще авто, де гірші авто. Ну, почну з того, звичайно, що це не дуже коректне питання, того що хороше авто, там прям ідеальне, нефарбоване, дешеве, може попастись і в Румунії. <laughs> Таке також може бути. Але переважна більшість свіжих, хороших авто, це, звичайно, Нідерланди. Тому що чому? Тому що вони маленькі, вони розміром як Волинська область, там немає де особливо наїжджати пробіг. І якщо там є великий пробіг, то він весь наїжджений по гарним дорогам, там, типу, йдуть села і між ними, типу, автобанчик. Тобто там взагалі реально всі авто майже в гарному стані. Далі, як ви знаєте, з Швейцарії. У мене, до речі, на днях я вчора викупив Audi а три на автоматі, тут на місці вже. І вона Швейцарії. Це також, в принципі, непоганий стан. То я ці авто поставлю на перше місце, того що, в принципі, от як візьмемо знову для прикладу Нідерланди, вони маленькі, а авто знайти там легко і, типу, ну, легко знайти в гарному стані. Звичайно, трупи є всюди, але там от знайти авто прямо от таке, як в нас не знайдеш, набагато реальніше, типу, саме по стану. Далі, звичайно, на мою думку, йде Німеччина. В Нім... Німеччина в чому проблема? Ну, велика країна і там багато трупів, але знайти гарний варіант, так як у мене Зефірка чи Шкода, дуже даже можливо. Просто от, і, типу, треба тяжче шукати. Це, це факт, реально тяжче шукати.
Звідки я б не брав авто, звідки я дивлюсь, що вони в самому такому гіршому стані, це як мені попадалися. Це в основному, в принципі, реально з Бельгії якісь такі авто всі подерті, плюс-мінус, типу. Хоча це там бампера, ну, Форд нормальний, але от часто з Бельгії мені приїжджали там, ну, не десять з десяти машини, там бампера протесані сильно, десь підкрасів багато. Того Бельгія мені, в принципі, от по авто, яке в мене вже було з Бельгії, мені не сподобалось. З Австрії також авто якісь не, не в дуже гарному стані приїжджають, але знову це ж все не, не стосується прям кожної машини. Є авто і в гарному стані там, є авто і в не дуже гарному стані. Що брати авто з Італії? З Італії авто також бувають в гарному стані, і плюс Італії те, що там можна вихватити дешево гарну машину. Е, да, там будуть, можливо, якісь міні- мінімальні сліди експлуатації, але, в принципі, дійсно авто може бути гарне. Того, як ви зрозуміли, я поставив би все-таки на перше місце Нідерланди, але ж дійсно гарне авто можна знайти усюди. Типу, в мене були от з різних, в мене майже з кожної країни були, з Люксембурга були, з Франції були, з Німеччини були, з Бельгії були, з Австрії були, з Нідерландів були, з Швеції у мене Пасатік був, і є він у мене, зараз вам його покажу, до речі, детальніше, я вам обіцяв. І, в принципі, реально всюди можна знайти гарне авто. Але якщо ви вже їдете, ну, от я, мені, ну, я легше шукаю, я дивлюсь на аукціонах, по сайтах, в мене вже своя напрацьована схема. Ну, якщо ви вирішили сам собі вибрати авто з Європи, не хочете там переплачувати, чи у вас ще якісь свої нюанси, звичайно, я вам рекомендую е, все-таки поїхати в Нідерланди. Чому в Нідерланди саме, а не в Швейцарію? Звичайно, Нідерланди ближче. В Нідерландах англійську мову майже всі розуміють, там не було ні разу в мене проблем там з кимось, щоб не договорився і так далі. Того, типу, от дійсно, якщо ви їдете самі, рекомендую Нідерланди. Е, Німеччина — це дорого. О, до речі, ще яке авто я поставлю, я сказав Бельгія, Австрія, а от топ один авто, мабуть, з яких, е, які, ну, топ одна країна, саме перше місце, в якому я б ніколи б не брав би собі авто, це Польща, напевно. Хоча також, дійсно, в мене були авто з Польщі, і вони не всі плачебні, але в основному це дійсно авто в незадовільному стані. Того ось така ситуація по По цьому зараз за хвилинку відбудеться магія, і я вам почну розказувати про Passat бі сім. І так, ось такий Passat бі сім є у мене в наявності. Як бачите, тут максимальна лед оптика, спереді і ззаді максимальні фонарі. Взагалі він у мене дуже в крутій комплектації і за максимально адекватною ціною. От ті, хто підходять, кажуть, ого, там по дванадцять тисяч стоять на тряпці без фар. Так, тому що чому така ціна, забіжу наперед, є декілька підкрасів незначних, авто не було в Д Т П, просто от були якісь там подертості, і це було пофарбовано не мною, а ще там. Поїхали дивитися по комплектації. Кого цікавить відео з прибору, можу надіслати кожному окремо на Viber, щоб зараз не забирати на цей час, на цей час, тому що не всім людям цікаво дивитись хвилину, як я дивлюсь її з прибором. Ну і такий у нас бі сім. Не люблю повторюватись, дивлюсь, передивлюсь свої відео, дуже часто те саме говорю, але ж скажу так, що тут знову ж таки величезна перевага відразу, що це максимальна оптика. Це без перебільшень дуже великий бонус. Я тут покрасив дісочки, точніше проточив, бо вони були такі трошечки, як то машина з пробігом триста тисяч. До речі, так, у мене тут оригінальний пробіг триста тисяч, не кручений, як всі люблять, двісті дев'яносто три точніше. Е, так, великий, так, будь-хто б на моєму місці вже скрутив, але я не хочу, я не буду це робити, тому що авто технічно супер, по ньому нема нюансів, і це його рідний пробіг, і ще спробуй знайди Passat з меншим пробігом. Так, у нас, як тут бачите, електроляда. Я вам зразу розложив, щоб показати, скільки тут ззаді місця. Дуже-дуже-дуже багато місця. На кнопочку нажала, вона закрилась. Є задня камера, є партроніки. Типу, по цьому він реально в гарній комплектації. Відкриваю задню дверічку, розложую сідушки. Оп. Оп. І ось така у нас тут кожа. Салон в гарному стані, так і не скажеш, що тут пробігу триста тисяч. Так, чуть не забув, що це, ну, сказати, що це у нас, зараз позакриваю всі карманчики, four motion. Це ще й повний привід. Не буду довго тягнути, ціна на нього десять дев'ятсот. Автомобіль сів, поїхав, без перебільшень. Звичайно, для себе, як і в кожній машині, що тут стоїть, ну, крім гольфа, бо я в ньому поміняв, треба для себе поміняти масла і фільтра.
Ну і ремінь. Це я кажу кожному клієнту, тому що сам поміняв, знаєш, що очікувати. Це, це, це важливо. В принципі, давайте зараз вас на ньому прокатаю. Тут у нас сто сімдесят кінських сил в цьому пасатіку. Він дійсно без перебільшень гарно їде. Е, в ходу на цих дісочках м'ягенькі, бо я, якщо ви бачили в минулих відео, я там на нього поки ці віз на проточку, вставляв там диски, які мої домашні чекають. От в мене є там декілька дисок своїх на Michelin Sport чотири, які я купував для своїх авто. Но свого авто я так ніколи і не маю. Того от хоч так поставив, покатався. Так, завели, ніяких помилок не горить. Камера задня працює. Кондиціонер, клімат-контроль двохзонний з підігрівами, все працює. І давайте ж прокатаємося. По підвісці збитенький, гарний, в принципі, реально технічно він без запитань. За цю суму це ж саме головне. Коробка без пеньків, звичайно, я не знаю навіть, чи є в них, ну, це, якщо я не помиляюсь, коробка ді к'ю двісті ді ес джі шість. Це, це гарна, дуже хороша на них коробка, витривала і економічна. Авто реально там небагато їсть, на ньому покатався, там залив на тисячу гривень, не засікав скільки точно, але їздив довго на цю тисячу. Їде хорошо, є, звичайно, круїз, клімат, ой, клімат вже казав, є і датчик світла, і датчик доща, автозатемнення, типу він точно у нас не пустий. Так ще й за цю суму десять дев'ятсот доларів. Дійсно гарний варіант. В їзді класний, фаркопчик, до речі, от бачите, є фаркопчик. Так що, хто собі шукає гарне авто без перебільшень по низу ринка, звертайтеся, будете мати дійсно класного пасатіка без сьомого. Це круті машини. Хто знає, той знає. І, і любить їх. Того що Passat є за що любити. Також давайте я вам покажу зараз ще Audi к'ю п'ять, яка мені приїжджає на реалізацію. І будемо прощатися. Не забувайте, що можете пригнати мені своє авто на комісію на майданчик. Багато авто, які були в комісії, продані. Також не забувайте за розіграш Форда. І так, усім привіт! У нас в наявності з'являється така Audi к'ю п'ять, це дві тисячі тринадцятий рік. Її перевага, вона абсолютно ніде не фарбована. Плюс вона по комплектації має передню максимальну оптику і, звичайно, задню максимальну оптику. Величезний бонус цього авто, що обслуговувалась вона на офіціалі, і є підтвердження всі по цьому, того можете собі зразу пробити її по ВІН-коду.
В принципі, цікаве авто своєю посадочкою. Це дуже економний джип, тому що він споживає всього там сім літрів по місту. двісті сорок сім оригінальний пробіг. Спробуйте знайти авто цього року з оригінальним пробігом. Саме к'ю п'ять я маю на увазі. Звичайно, що знайдете, але от к'ю п'ять їх тяжко знайти, вони всі трупові, а ця машина дійсно жива. Дивіться, які сідушечки. До речі, тут є повністю вся мемайка. Дуже часто з Європи вони тут пусті. Давайте присяду в салончик. Бачите, у нас є ця виїзна сидіння таке для ног, підтримочка. Клімат-контроль, звичайно. Так, електроручничок, знім... Ну, типу, всі функції працюють. А, я дверку не закрив, того воно і свариться на мене. Все, закриваєш дверку, всі функції працюють. Е, ну, дійсно класно, що вона не багато споживає. Е, власник їздить, вона їсть копійки в нього. Партроніки, звичайно, є. Ну, тобто, дійсно класний такий варіант на кожен день. Звичайно ж, в повному приводі. Це повноприводний джип. У нас є підігріви, у нас є клімат-контроль, вона зовсім не пуста. От, є старт-стоп, сама заглохла. Як відкриємо, раз. Тобто, ось такий варіантик залітає на продаж. Ніде не фарбована, тринадцятого року на максимальній оптиці, в крутій комплектації, гарні диски, гарний вигляд зовнішній в авто. Мені вона дуже подобається, дуже гарна машинка. Особливо, як тут ледіки горять, вона виглядає ну прям десять з десяти. Ціна на таке авто дев'ятнадцять дев'ятсот доларів з, з Європи. Це дуже ще й гарна ціна на неї, саме на рестайлінг. Кого зацікавило, звертайтесь.